Вітаю вас, мої любі, і ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на тему конформності або адаптації до юрби або до натовпу. Ви знаєте, ця тема дуже актуальна, вона актуальна завжди, вона актуальна щодо вивчення соціальними психологами, і мені це дуже і дуже цікаво. Таке об'єднання дуже сильне людей зазвичай спостерігається, коли є зовнішній ворог або зовнішня загроза, і це абсолютно природньо. Але зараз я ще спостерігаю таку річ в інтернеті у відгуках в українському нашому Ютубі, що люди не просто коли погоджуються один з одним, ну, пишуть якусь там згоду, а люди просто копіюють слова іншої людини і, наче це його або там її відгук, комент, вставляють, просто, знаєте, роблять копіпаст. Ну, невже не можна написати, що я згоден з вами, тому що... І нехай одне-два речення, але якусь, я не знаю, перчинку, якусь історію своєї біографії, якесь пояснення, або якщо ми заперечуємо думку іншого, то не просто якісь там лайливі слова <laughs> написати, так? А як зараз, це абсолютно, це просто якийсь, хочеться сказати, треш. Коли починаються оце дебати, хто за Порошенка і хто за Зеленського, це просто жах. Одна лайка, суцільна лайка. Ну, я, в принципі, знаю, звідки це йде. Я переважно це спостерігаю на дуже, дуже агресивних каналах Петра Олексійовича. Вже останнім часом я таке, звичайно, також спостерігала на каналі цьому жахливому, яке вже згадувала Ісландія, там, де вони взяли просто якихось неадекватних ведучих. Просто, ну, у мене немає слів, <laughs> там словниковий запас такий, знаєте, як ото всі сміялися з Елочки-людоєдки, от там от пани такими словами цікавими, значить, розмовляють. Ну, мені здається, що це вже відповідь на ту агресію, яку просто тоннами виливали на Зеленського. Ну, дуже неприємно все це і з одного боку чути, і з іншого боку, ну, з іншого боку, взагалі зашквар, тому що до бультер'єрів Петра Олексійовича за всі його там каденції просто в нашому політичному обрії я, в принципі, вже звикла. Ось, а до Зеленський якийсь час тримався, він такого собі не дозволяв тримати при собі просто кишенькових бультер'єрів, <laughs> але вже дозволив, я вже це бачу. Да, вже, напевно, ну, скільки там Ісландія існує, скільки вона почала існувати в реально неадекватному форматі, після того, як там Іванов закінчив просто брати більш-менш нормальні інтерв'ю у своїх співрозмовників і підключив до себе оцього неадекватного Петрова. І от маємо те, що маємо, <laughs> сцеплення бультер'єрів з двох політичних сторін, яке, на мою думку, виглядає абсолютно повним неадекватом. І от цікаво, що натовп юрба, замість того, щоб просто подумати, вибачте за <laughs> мою нецензурну лексику, але нафіг воно нам таке взагалі потрібно. Нам потрібні політики, реально державники, реально високого рівня, які просто собі би такого не дозволяли. По типу, знаєте, шавки гавкають, караван йде своїм ходом. Ні, ні, ні. Вони наймають оцих ручних ляльководних бультер'єрів, платять їм великі, мабуть, гроші. Ну, за Петра Олексійовича я навіть не сумніваюся, що там великі гроші. Ну, я думаю, Ісландія, звичайно, також працює не безкоштовно. Так що от вам і юрба, яка ринулася підтримувати або один бік, або інший бік абсолютного неадеквату. От. Так що такі справи. І, знаєте, завжди мене, в принципі, це дивувало. <laughs> Перший раз, коли мене здивувало питання юрби, це була, я вже колись про це говорила, це була мода на капори. Якщо там хтось з дівчат мого віку, <laughs> 80 десь років народження, пам'ятає, що були модні ангорові шапки, такі капелюхи, капори, вони як капюшони були такі, як, знаєте, шерстяні капюшони. І той час подивилася. І Я носила з великим задоволенням такий яскраво маліновий цей капор, і мені здається, вже наступної зими він вважався чимось застарілим, чимось таким моветонним, ну, фу, тобто нормальні сучасні панянки вже такого не носили, а носили шапочки такі, також ангорові, теплі, але по типу моєї, такі, я не знаю, як це назвати, <laughs> ну, у мене бейсболка, по типу щось такого. Але, якщо пам'ятаєте, дівчата, були модні такі комплекти одного кольору шалики і шапочки, тут ще з бантиком таким, тобто наступного сезону всі вже носили замість капорів оцю шапочку, значить, шерстяну. А <laughs> я хотіла носити свій капор, тому що він закривав вуха. І в ньому було реально тепло. Це реально одна з моїх найулюблених взагалі, найулюбленіших капелюшків, тому що вона реально зручна, вона реально тепла і вона реально закриває дуже добре вуха. Але коли я його одягала, я вже здавалася собі дуже немодною такою, знаєте, яка носить старі речі, яка носить моветон. Вже так всі поглядали на тих дівчат в капорах, по типу, що не можеш собі дозволити, там твоя родина не може собі дозволити купити щось таке новеньке. І от перший раз я відчула, що таке мода і як це, в принципі, огидно <laughs> слідувати за модою, тому що насправді ти в моді не робиш свого вибору, ти йдеш просто за натовпом. Взагалі, якщо чесно, для християн дуже дивно йти за натовпом, тому що та найважливіша, найвагоміша так постать в християнстві, тобто Ісус Христос, <laughs> він завжди йшов проти натовпу. Я думаю, було не дуже легко йому проповідувати по синагогах щось проти правил, які він бачив у самих синагогах, проти фарисеїв, проти книжників, які вимагали дотримання мільйону, мільярду законів, <laughs> які вони самі понаписували. Я думаю, не дуже було комільфо йому брати мотузку і виганяти мотузкою торгашів з синагоги. Ось, тобто людина конкретно йшла проти натовпу і, ну, кінець ми також знаємо, але ми знаємо і продовження. <laughs> Так? Ось, або коли там деякі художники малювали і малювали все життя, в принципі, для себе і не могли нічого продати, і помирали, але малювали все одно в тій манері, в якій вони хотіли, а не в тій манері, в якій було на той час модно і продавалося. І помирали, в принципі, в злиднях і в важких хворобах, які вони не могли вилікувати, тому що в них просто елементарно не було грошей.
Але через там століття, два століття тепер їхні картини як якесь таке новаторство на той час, щось таке, знаєте, шедевральне на той час, вони висять у всіх світових музеях, і ця картина коштує величезні гроші. Ну от ми маємо те, що маємо, <laughs> така якась сумна реалія. Або той самий рентген, якого хотіли заперти у клініку для людей ментально хворих через те, що він там <laughs> намагався відкрити оці проміні, ось, або ті самі астрономи, яких і палили, і катували за те, що вони доводили, що це не сонце обертається навколо <laughs> землі, а земля обертається навколо сонця. І тільки згодом із часом, після того, як вони були закатовані і там затортуровані, люди дійшли до того, що вони такі були праві. Тобто, от ця, знаєте, якась паралель між всіма цими процесами, модою, її неадекватними якимись, в принципі, постулатами і рішеннями, між натовпом і життям, воно мене, ну, в якийсь час, от з тим капером, після того каперу я вирішила, що, напевно, мода – це щось дуже неадекватне. Але все одно, коли мені було там 18-20 з гаком, як зараз повальна просто мода на робити такі губіща, в переважній більшості те, що я бачу, це виглядає або некрасиво, або навіть неадекватно. Іноді ти навіть сумніваєшся в психічному здоров'ї людини, яка робить таке зі своїм обличчям. До того було <laughs> повально модно робити от ці, ну, вії такі певні. Зараз вже також мода ця відійшла, і тільки деякі дівчата, яким вже дуже подобається, таке роблять. Іноді роблять красиво, але оця, коли була повальна мода, зрозуміло, що хтось робив дуже так, знаєте, делікатно, а хтось ходив до майстра, який робив це дуже кустарно. І зазвичай це виглядало не дуже красиво. Коли я була юною, ми всі мріяли бути високими моделями, <laughs> блондинками, тому що нам постійно крутили по телевізору всіх цих моделей, знаєте, Сінді Кроуфорд, Клаудія Шифер, Лінда Евангеліста і так далі. Це такі були наші реалії. Ну, не всім пощастило, або як ще можна трактувати, може навпаки, пощастило не бути високими і худими, ось, але пофарбувати волосся навіть такого пігменту, як мій, тобто темно-коричневе <laughs> у білий колір, все-таки з певними зусиллями можливо. І ось ми фарбувалися. І, як я називала це, світ непергідролених панянок, знаєте.
У когось це виглядало делікатно і красиво, тому що пігмент сам по собі був такий більше до блонду, рідний пігмент. Но мій найближчий до блонду, я брюнетка. <laughs> Я так брюнетка, зовнішньо брюнетка, і хоч я довго сміялася, що я зовнішньо брюнетка, а в душі блондинка, ні, я і в душі брюнетка. <laughs> Я це зрозуміла, коли я фарбувалася, фарбувалася у білий колір, такий нафарбувала собі, що в мене був через багато-багато цих фарбувань, що я випалила собі все, що могла. Це мені було, напевно, років 19-20. І в мене був такий колір волосся, знаєте, як у Мерилін Монро. І дехто казав, що мені дуже красиво і дуже пасує. І я проходила повз якоїсь крамниці, побачила себе у склі вітрини, і я просто жахнулася, тому що я зрозуміла, що я бачу не себе. Тобто, можливо, комусь це виглядає красиво, але це точно не я. Я пішла в той же день, купила фарбу, <laughs> ну, свого кольору, темного, такий темно-каштановий колір, і зафарбувалася, подивилася у люстерку, думала, це я, <laughs> та, це я. <laughs> А то була не я. Я себе білою взагалі не сприймаю. Так що так, але була така мода, і дівчата мого віку тоді ходили, як, знаєте, кольором таких жовтих каченят, можна сказати, <laughs> напевно, так. Ось, зараз ходять з губіщами, до цього ходили з напіввідклеєними віями. До цього ще була мода робити собі там п'ятий, шостий розмір грудей. Не знаю, що вам сказати, дівчата. Не знаю, навіщо це робити. Так що так. І ще бачиш на естраді, коли люди дуже захоплюються пластикою, чоловіки і жінки виглядають, в принципі, однаково. Трошки схоже на Майкла Джексона в його не найкращі часи. <laughs> І я постійно думаю, невже це того вартувало, невже не можна було дорослішати, або навіть, вибачте за таке слово, але старішати, якось благородно. Ми всі старішаємо, це природний процес, але це можна робити, ну, благородно. Старіння – це нормальний процес. У всіх нас з'являються зморшки, у всіх нас щось там, мені не подобається ця моя частина, <laughs> наприклад. Ось, ну, нічого ти з цим не поробиш. В 40 дуже важко виглядати. В принципі, навіть на 30 не так легко виглядати, а вже на 25 ти точно виглядати, скоріше за все, не будеш. І, в принципі, чого ти маєш не виглядати на 30. Ось, так що такі справи. Дуже мені подобаються передачі, ви знаєте, пані професора Ірини Фаріон. І я нещодавно подивилася її відео про Петра Яцика, нашого мецената, дуже багатої людини Канади.
І він вкладав гроші в розвиток української книги, в розвиток української освіти, заробляючи їх у Канаді. І ось мені дуже сподобалася його фраза, яку озвучила пані Ірина в своїй передачі про нього. Коли я впевнений, що маю рацію, то я ніколи не поступлюся юрбі. Юрба здебільшого ніколи не думає, оце точно. А якщо й подумає, то не про добро інституції, а про себе. Ви знаєте, от я коли дивлюся на оці дебати про порошенківських людей і про Зеленського людей, хоча про Зеленський взагалі не такі агресивні, та сторона це просто якийсь... Я маю на увазі, що пропагандисти в них то агресивні, але послідовники там не дуже агресивні. А та сторона взагалі якась часто оскаженіла. То я завжди думаю, от навіщо вам ці дебати? Невже для вас важливіше відстояти свою думку там, за якого ви кандидата, а не благо своєї країни? Чому ви не висловлюєтеся про певні там законодавчі акти, про певні події, що відбуваються? Навіщо вам з піною у там рота захищати вашого кандидата? Ну, в принципі, я розумію, навіщо, тому що нам психологічно притаманно захищати свій вибір. Це нормальний психологічний, до речі, процес. Соціальні психологи його досліджують і дуже добре знають. Але якщо трошки подумати, ну, наприклад, я вам скажу, що ну, всі знають, хто на моєму каналі, що я є прихильницею ідей Михайла Саакашвілі і його партії. Тобто ідеї реформаторських. Серед наших партій, звичайно, наразі я бачу, що найбільш адекватна партія – це націоналістична партія «Свобода». Ну, для мене, на мій погляд. Ось. Але є певні речі, з якими я не згідна і у пана Саакашвілі, і деякі речі, які, ну, я не повністю сприймаю в тому, що каже, наприклад, пані Ірина Фаріон <clears throat> або там свободівці. Але це такі точкові речі, і набагато більше я не сприймаю <laughs> у двох наших найбільших зараз партій, в партії чинного президента і у той блок а-ля євроінтеграторів, <laughs> від якого розбіглися всі єврореформатори, всі, що приїхали, всі пішли від нього, тому що він не давав впроваджувати єврореформи взагалі. Тобто це євроінтеграція, це просто тупо наличка і безвіз. Все більше євроінтеграції жодної там не було, не відбулося. Ось, так що такі справи. Тому, мені здається, повертаючись просто до психології, наприклад, тих самих коментів, цієї самої моди, ви знаєте, дуже красиво, коли є, в принципі, спільність, але в цій спільноті є різнобарвність. От. І якщо вибивається якась людина з цієї спільноти, чимось виокремлюється, і вона взагалі якось по-іншому дивиться на світ, то до неї, мені здається, треба придивитися. Якщо вона не є зрадником, тобто не є зрадником своєї спільноти, не є зрадником своєї сім'ї, то важливо придивитися до цієї людини, дослухатися, подосліджувати її світогляд. Чому вона така окремішна, чому вона не підпадає не під ту, не під ту категорію. Це, ви знаєте, як іноді, коли кажуть про якусь окремішність в Україні, то якось протиставляють, що, ну от бачите, є люди, які там проросійські, наприклад, і це їхня окремішність. Ні, це не їхня окремішність, це їхня зрада свого дому, на мою думку. Якщо вони проросійські, вони можуть взяти валізу і поїхати, продати свою квартиру тут, якщо Росія їхня любима її ще не розгромила, і поїхати і жити на території тієї країни, яку вони люблять. Ми нічого проти не маємо. Будь ласка, ми скажемо на все добре, до побачення. <clears throat> Ми навіть проклинати не будемо, ну, принаймні я так точно. Любиш ту країну, будь ласка, їжджай в ту країну. Навіщо ти тут будеш будувати на території України Росію, Монголію, там, Туркменістан або Америку? Навіщо? У нас є своя країна зі своїми феноменами, зі своїми традиціями, зі своєю мовою і зі своєю культурою. І така здорова ситуація в Україні, я коли над цим думала, мені вона, знаєте, що нагадує? Здорова ситуація різнобарвності. <clears throat> Мені вона нагадує такий якийсь старий красивий маєток, в якому живе родина з довгим-довгим корінням. У них є, ну, наприклад, якісь свої ознаки. Якщо це було щось таке там дуже знатне, це може бути і герб якийсь родинний, або просто якісь ознаки, наприклад, якісь там картини старовинні, там портрети їхніх предків старовинні і так далі. Але зараз в цьому маєткові живе родина об'єднана, звичайно, однією мовою не просто в плані там граматики, фонетики, а мовою, що вони розуміють добре одне одного.
Але хтось з них митець і дуже такий творчий, хтось з них такий бізнесмен-господарник, хтось з них математик, знаєте, хтось просто дуже, дуже любить домашнє господарство і керує дуже вміло домом. Ось, хтось там, я не знаю, собак <laughs> розводить, коней розводить, або там в ветеринарії працює. Тобто різні люди з різними темпераментами, з різними характерами. Але вони всі належать до цього старовинного такого укоріненого сталого дому, сталого роду. І вони не збираються, знаєте, розтринькувати своє, що мають, комусь там ще відкривати ворота, <laughs> віддавати. Вони дуже уважно ставляться до того, хто приїжджає в їхню родину, скажімо так, в їхній маєток, і хто долучається до їхньої родини. Тобто до шлюбів, наприклад, уважно ставляться, щоб людина, яка приходить до їхнього дому, могла розмовляти з ними спільною мовою і доєднуватися до їхніх цінностей, а не розтринькувати їх. От. Тобто в такому гарному <laughs> випадкові українства я бачу Україну як такий сталий, красивий, старовинний маєток, в якому живуть різні люди, але вони всі об'єднані ідеєю не тільки побудувати своє власне життя за принципами власної душі, а ще й дати добробут всій своїй родині і зробити свій оцей <laughs> спільний маєток ще більш красивим, ще більш добротним, ще більше туди якихось красивих незвичайних речей привнести. І не робити так, знаєте, нам всього старого не треба, ми все зараз зруйнуємо і побудуємо щось своє унікальне. Набагато більш унікальне можна побудувати на тому, що вже вирощувалося століттями, століттями і століттями до тебе, твоїми предками, тому що дерево може бути красивим тільки коли в ньому красива, <laughs> добре розгалужена <clears throat> і дуже міцна корнева система. Так що десь я так бачу, <laughs> і ви знаєте, це не про моду, тому що от, це не про моду, це про сталі такі традиції і про власне думання дуже сильно. Мені дуже подобається, що зараз багато книжок і різні люди, які читають, вони читають дуже різні книжки. Багато блогерів, і люди дивляться дуже різних блогерів. І тому, коли ти спілкуєшся з розвиненою такою людиною, вона Зазвичай читала щось абсолютно не те, що ти, дивилася абсолютно когось не того, кого дивишся ти. І це стає дуже цікавим, тому що з'являється сильна різнобарвність, немає тієї штампованості, знаєте, як в Радянському Союзі всі слухали трьох-чотирьох виконавців <laughs> і носили одні й ті самі, ну, під кінець вже Союзу, джинси Монтана. <laughs> Мені подобається, що зараз такого немає. Принаймні, так має бути, щоб такого не було. Ось. І коли всі дивляться одне й те саме, обговорюють одних тих самих зірок, це називається попса. І коли суспільство перетворюється на попсу, це дуже добре для того, щоб ним ляльководити і на рівні просто своєї держави, і на рівні наддержавних структур, і на рівні великих корпорацій, і з точки зору політичного, і з точки зору маркетингу, впіхування нам рекламних продуктів і послуг. <clears throat> Але це дуже погано для осмисленого життя самої людини і для осмисленого існування її красивого старовинного маєтку, який ми, я думаю, зможемо завдяки нашим Збройним силам і якщо у наших політиків вистачить розуму правильно керувати країною і все-таки побороти корупцію, ми зможемо цей маєток перетворити на додати ще одного нашарування пласту такого пласту історії, шару історії. Додати ще якоїсь такої барви, ще якоїсь красивої призми нашої сучасності до цього красивого маєтку, щоб залишити його нашим дітям і онукам. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!